Всім привіт! Є ось така соснова дошка, довжина її чотири з половиною метра. Ось тут вона має приблизно сорок міліметрів, тут двісті п'ятдесят, є двісті двадцять, двісті десять, різна ширина. Ось такий вона має вигляд. Купував я її два роки назад, вона була сира. Ми її сушили два роки і після того, як вона висохла, бачите, трішки так її покрутило. Зараз хочу за допомогою рейсмуса вирівняти її і зробити, щоб вона була гладенька. Зробили ми один прохід, пройшлися один раз. Ось так зараз виглядає ця доска. Можна бачити, ось тут вона гладенька, тут ще рейсмус її не взяв. Звісно, краще було б робити це на фугувальному станку, але у нас такого нема. У нас є тільки рейсмус, тому ми зараз декілька разів пройдемося на рейсмусі, щоб повністю вся ось ця площа доски була ось така гладенька.
Пройшли ми другий прохід. Можна бачити, ще трішки нам залишається по краям, щоб знялося. Доска заявлена, коли ми її купували, була сорок міліметрів, там сорок міліметрів немає. Ми робимо декілька е, таких проходів, і в нас виходить, буде потім калібрування на тридцять п'ять міліметрів. Всі доски будуть по тридцять п'ять міліметрів. Працює рейсмус чудово, доски гладенькі. Ця людина є доросла, почитала повністю інструкцію, в нього є тут окуляри, маска, просто камера не передає. І він все знає, як тут правильно користуватися, правда? Все, працюємо далі. Коли рівняв ці дошки, щоб їх вирівняти, прийшлось зрізати орієнтовно чотири, три, на деяких навіть п'ять міліметрів цієї дошки. Вирішив поставити тридцять п'ять міліметрів зараз. Ось так закріпив цей рейсмус, він тут блокується, щоб висота не мінялась. І зараз всі доски відкалібрую, тому що вони в мене вийшли трішки різні по товщині. Там тридцять шість, тридцять сім, тридцять п'ять деякі. Хочу зробити всі тридцять п'ять.
Ось такий вигляд має дошка після того, як я її пропустив через рейсмус. Поверхня гладенька. В принципі, результатом я задоволений. Тут ось така кількість досок. Я не знаю, скільки тут тих кубів, як його там правильно порахувати. І також ось тут в мене ще лежать. двадцять чотири штучки таких, здається, я їх пропустив через рейсмус. Залишиться тільки все тут поприбирати, тому що стружки трішки ми наробили цією роботою. Тут стоїть три мішка у нас і ще, напевно, мішків чотири, і, а можливо і п'ять є. В загальному більше вісьми мішків ось такої тирси вийшло з цих всіх досок. Було б, звісно, круто мати фугувальний станок. Спочатку на фугувальному станку все це зробити, вирівняти їх, а потім на рейсмусі, але маємо тільки рейсмус, тому працювали ось так. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Не забувайте поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.
Зробили мені торнадо.
Спробувати ближче зняти. Не знаю, чи камера передає. Цілий день птахи якісь літають тут.